А тим з дівчат, хто не буде засватана, і тим парубкам, що не зашлють сватів, якраз до нашої дати, до 15 березня, то молодицям буде що робити. Молодиці, як годиться, будуть чіпляти колодку. І будуть свою колодку справляти, колодія шанувати. Ну і дівчатам незаміжнім, і парубкам нежонатим колодку чіпляти, і їхнім матерям, і їхнім батькам, і їхнім тіткам, дядькам. А чому? І не хотітимуть вони ту колодку брати, не хотітимуть волочити її, бо колодка ж може бути чималенькою, то хай відкуповуються. То тоді молодиці за ті могоричі чи кошти, вже там як воно відбувалося, дозволяли собі трохи поспілкуватися, щось з'їсти, щось чимсь почастуватися. Ось. А взагалі-то тут дуже багато символізму, дуже багато сенсів, вони не приховані, хоча вони відносно не приховані, вони відносно очевидні, але щоб бачити ту очевидність, все ж таки пірнати треба в глибини, в глибини традицій свого роду, своїх родів, пращурів. Це все є, воно в нас навіть на генетичному рівні десь збереглося, воно десь навіть, ну, потім люди, от, зокрема, члени клубу мого, борщотворців і тістотворців, в нас же ж не тільки ми борщі варимо і короваї печемо, в нас дуже різносторонні члени клубу, і можете навіть нічого не варити і не пекти, але просто бути з нами, спілкуватися, там, ділитися своїми талантами з нами, на нас поглядати, ми на вас. Ось, то було, до речі, вчора запитання, якраз ми з одним товаришем розмовляли на цю тему, що так, а як так? От дещо це він там про своє ділився, відчуваю, а не розумію, де я це знаю. То, ну, моя відповідь – це генетична пам'ять. Людина не просто ж так <laughs> впала з дуба чи з неба. Людина має корінь, коріння, і не одне. І, ну, за плечима рід, і роди є дуже багаті, і вони є, були і будуть знаннями і багажем, які вони передають далі. Ось тому вивчайте історію свого роду, допитуйтеся, хто ким був, хто що хотів, хто про що мріяв, як все відбувалося. Бо, ну, мене, зокрема, цікавлять етнографічні теми.
І гастрономічні теми. Це в мені з дитинства. От я була малою, і що просила бабусі, в дідуся? Іграшки в мене були, я сиділа в пісочку і робила пасочки. Варила, пекла, ну, з малого. 3 роки, 4 роки. Я навіть фрагменти можу зараз собі відтворювати, як я малою сижу, я бачу ті такі мікро, звичайно, спогади, нема таких глибоких, великих, широких картинок, але мікроспогади, що я сижу навприсідки і в піску, і там варю щось, готую. Це від самісінького дитинства. А потім дитячі подружки і друзі вуличні теж це все підтвердять, тому що я організовувала кафе з дівчатами, і до нас приходили в гості хлопці частуватися там нашими тим варивом. Що вже ми там варили, то вже інша справа. І куліш варили, і якесь варення варили. Ну, щось варили. Мабуть, яєчню якусь смажили. Ну, то все. Ой, дитинство моє, привіт вам, привіт вам, мої дитячі друзі, мої дитячі спогади. Ось, так про що я? Я про те, про сватання. Це ж мене зачепили, і я ж тепер до чого ж і веду, що хто ще встигає, встигніть засвататись. І тоді ж ми вас запитаємо 15 березня, ви ж одружені чи заміжня, а ви ж вже якщо засватані, то вже тоді колодочку зась. Нам би й хотілося, ну вже зась, не почепимо. Ось, ну якось так. <laughs> Нехай день для добрих людей буде добрим.